Готовясь к городскому фестивалю детской творчести, мы постарались показать талантливых и одаренных детей нашего города. Конечно, мы благодарны городскому центру социальной службы для молодежи, которые оказали помощь в проведении нашего фестиваля. Вообще у нас в городе очень много талантливых и одаренных детей.
Відкрила фестиваль 23 січня вистава по казці Євгена Веніамінова «Невероятное царство» в постанові керівника театрального колективу «Семицвіт» Ольги Леонідівни Анікіної.
Аленка, кого ты играешь в этом спектакле?
Собачку. Гавкает на бабкаюшку. С Иваном ходит. Ну и так все. Злая. <laughs> Грозно на всех.
Марфушку и Кикимору по совместительству так.
И расскажи немножечко об этих образах.
Ну, Марфушка – это девушка, которая в услужении у царицы находится, которая любит своего Иванушку, главного героя, ждет его постоянно. Ну, а Кикимора – это совершенно другой персонаж, такая, она влюблена в Кощея Бессмертного и сторожит царевну, которую он похитил.
Головні герої – сильний та безстрашний Іванушка та працьовита Марфушенька, яка зранку до ночі прислуговує царівні ледащо. Є у казці і традиційний зловіщий персонаж – Кощій Безсмертний, який дуже полюбляє викрадати молодих дівчат. Цього разу не поталанило норовистій царівні. Визволяти її вирушили боягузливий претендент женихи Данило та справжній герой Іван, якому дісталося по повній казковій програмі – лісовики, Баба Яга та інша нечисть. Але герой переборов труднощі, здолав невмирущого злодія, обминув підступність та зраду та повернувся до своєї Марфушеньки.
Сам спектакль понравился. Мне очень понравился спектакль, хороший.
Мне Кощей понравился.
А мне понравилось Иванушка и Алена.
Мы работали над этим спектаклем с сентября месяца. Эти ребята уже занимаются второй-третий год у нас в коллективе. Хорошие, очень способные дети. Ходят всегда на занятия регулярно. Ну и поэтому мастерство их повышается с каждым годом. Я вижу, как они растут. И довольны все дети, которые приходят смотреть наши спектакли. Каждый год записываются все новые ребята. Так что молодцы.
Продовженням фестивалю стала виставка дитячих робіт, яка була представлена кількома гуртками. Картини, колажі, паперова пластика – в них помітна зміна, співзвучна з настроєм. З гідністю та долею журби дивиться з портрету літня жінка, образ якої передала за допомогою олівця Інна Клименко. Говтва Надії життєрадісно запрошує у цей чудовий світ та Україну мрій. А Кушко Максим створив яскравих тропічних рибок, використовуючи обгортки з цукерок та гуаш. Відчуття батьківщини та тепле ставлення до своєї родини відображене в картинах вихованців гуртка образотворчого мистецтва.
Юні майстрині та рукодільниці за допомогою голки та кольорових ниток, гачка, глини, солоного тіста створили чимало цікавого. Роботи з бісеру та вишиванки – це копітка праця, яка не злякала Олену Кисляк та семирічну Надійку Задорожню, яка вишила хрестиком кілька картин. А у дівчат, які відвідують гурток крою та шиття, ніколи не виникне проблем з модним одягом, тому що вони самі вчаться його моделювати та шити. Всі роботи на виставці варті уваги та захоплення, бо вони є вираженням творчої фантазії та відображенням індивідуальних вражень від всього того, що оточує дітей. Завершенням фестивалю «Дивограй» стала концертна програма. Як завжди, багато талановитих дітей виступало в пісенному жанрі. Серед них вихованці вокально-хорового колективу «Сузір'я» та інші. Єдиною була юна поетеса Катерина Курила, в віршах якої звучала любов до рідного краю та вдячність першій вчительці. Учень четвертої школи Віталій Гейко читав гуморески українського письменника Павла Глазового. В програмі прийняли участь танцювальні колективи «Натхнення», керівник Валентина Арбідієва, «Елегія», керівник Олена Курила, «Актив Дрім» Дмитра Іршова. Основна мета фестивалю – виявлення обдарованих дітей та молоді нашого міста – досягнута. Кращі виконавці були нагороджені дипломами та солодощами від міської служби соціальної допомоги сім'ї та молоді. Переможці мають шанс і надалі розкривати свої таланти, тепер же і на харківських сценах.